2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблему аутизму. В Україні офіційно 3,5 тисячі таких людей, неофіційно значно більше. З якими проблемами стикаються батьки дітей, хворих на аутизм, розкаже Олена Поскребишева.
Те, що її дівчинка не така, як інші, Оля почала помічати 2,5 роки тому. Мала не цікавилась іграшками, не тримала ложку та не розмовляла. Нині чотирирічна Варя зовні нічим не відрізняється від однолітків.
Это как бы внешне, но в действии есть проблемы, но мы работаем, как бы мы видим прогресс, главное не опускать руки. Сейчас мы работаем над тем, чтобы она училась играть с детьми.
Індивідуальні заняття, які допомагають малечі розвиватися, коштують чимало, кажуть мами.
Занятия стоят 200-250 гривен в час. Необходимо заниматься по 5 часов в день.
Щомісячна державна допомога по інвалідності, яку отримують батьки таких діток, дозволяє заплатити лише за 4 години індивідуальних занять. Відтак жінки вирішили просити допомоги. Мами хочуть, аби їхнім дітям дозволили ходити разом з іншими в садочок чи школу. Тому посадили їх за парти просто неба під воротами Міністерства освіти.
Повірте, проблему ми знаємо і ми нею займаємося, але проблема вирішується дуже складна. І перш за все це треба вирішувати з Міністерством охорони здоров'я її. Нам спільно все-таки визначитися, до якої категорії ці діти відносяться, до якої нозології, щоб правильно визначити.
Олена Олексіївна – вчителька першого класу у 231-й школі, єдиній у столиці, де навчаються діти-аутисти. Там на практиці пересвідчилися, ці дітлахи потребують більшої уваги.
У нас працює в класі два вчителя. Один вчитель працює не безпосередньо з усім класом, а дефектологи, корекційні педагоги працюють з цими дітками, надають їм більше уваги і підготують для них індивідуальні матеріали для того, щоб вони краще освоїли навчальний матеріал.
Шкільний психолог для діток з особливими потребами розробила пісочну терапію.
Я делаю массажи к этим деткам. Они, занимаясь в песочке, развивают свою моторику. И также мы развиваем, у этих детей очень плохо развито воображение. То есть они развивают свою фантазию.
У цій школі, кажуть, за кілька років вдається практично стерти відмінності між дітьми із синдромом аутизму та іншими. І з кожним працюють індивідуально.
Кожна дитина, для неї немає стандарту навчання для такої дитини. Для кожної цієї дитини може бути тільки окремо план, який складено. Не можна зібрати таких дітей і за однією програмою їх вчити. Зовсім ні. У них у кожного є свої особливості, які треба враховувати.
Звідки береться це захворювання, достеменно невідомо. Та, за словами фахівців, діагностувати недугу можна після дворічного віку. Також є підозра, що на неї можуть захворіти й люди старшого віку, приміром, після виходу на пенсію. Олена Поскребишева, Микола Ляшко, телеканал «Київ».